На часі новини спорту Сумщини на обласному. У студії працює Антон Проценко. Вітаю вас. Відбулися матчі чемпіонату та першості Сумщини з футболу. Зокрема, у чемпіонаті завдяки перемозі сумської «Кобри» з рахунком чотири два над СумДУ два «Кобра» тимчасово очолила турнірну таблицю. М'ячі у цьому матчі за переможців забивали Ярослав Вонзенко двічі, Богдан Побешко та Сергій Жиловець з пенальті. А за студентів відзначився Олександр Береговий та Денис Будко. У першості відзначимо перемогу еф ка «Рогинці» з Роменщини над лідером еф ка «Авангардом» з Білопільщини з рахунком два нуль. Голи забивали два Максими – Сало та Піскун. еф ка «Тростянець» у гостях здолав еф ка «Спартак» із Валіївки три два. Сергій Коритнік оформив дубль, ще один гол на рахунку Олександра Коваленка. І саме футболісти з Тростянця наразі є лідерами першості. За спартаківців забивали Павло Тихоненко та Андрій Сорока. Розгромом закінчився матч у Краснопіллі, де місцевий «Явір» переміг «Іскру» з Недригайлова три нуль. Максим Мігаль, Артем Столбцов, Сергій Воропай відзначилися у цьому матчі.